двадцять дев'ятого липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. Давши добро на організацію проведення призову громадян на строкову військову службу, члени виконкому перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Було створено робочу групу з перевірки фактичного місця проживання внутрішньо переміщених осіб з місця проведення АТО, а також затверджено положення про комісію з розгляду питань, пов'язаних з призначенням та наданням населенню субсидій на оплату Ж К Г. Декілька осіб за поданням начальника ЦНАПу притягли до адміністративної відповідальності, переважно за порушення паспортного режиму. У приміщенні по вулиці Грушевського, три продовжить своє перебування громадське формування українського козацтва з охорони громадського порядку і державного кордону, так як йому продовжили термін оренди. В одному з питань міський голова Валентин Козярчук участі не брав, так як це конфлікт інтересів, адже мова йшла про поновлення договору оренди земельної ділянки по вулиці Героїв України, сорок один приватному підприємству В К І К. Поза порядком денним присутні розглянули питання про списання будинку по вулиці Приморська, шістдесят два з комунальної власності на баланс О С Б Б. Засідання виконкому тривало рекордно швидко, всього сорок хвилин, з яких двадцять п'ять розглядалися питання і п'ятнадцять Валентин Валентинович з командою інформували членів виконкому про події, що відбуваються у місті. Поняття «свобода слова» іноді сприймається громадянами як вседозволеність, а деякі політики, спекулюючи цим поняттям, вводять в оману людей. Сучасні технології дають можливість миттєво поширювати інформацію. Почуте люди сприймають за правду, навіть якщо іноді факти розходяться з діями.
Під час прес-конференції з представниками Світловодського міськрайонного суду ми дізнавалися про реформування судової системи, про позови громадян до міськвиконкому, про реакцію суду на гучні заяви міського голови, які він озвучував на публічних заходах тощо. Прес-конференцію ви матимете можливість переглянути відразу після прогнозу погоди.
Нещодавно в Світловодську відбувся другий чемпіонат жіночого футболу. В змаганнях брали участь команди «Королеви», «Нічні сови», «Лебідка» та «Власівчанка». Вболівальники із захопленням спостерігали за грою цих впевнених, активних та сміливих дівчат, які й цього разу продемонстрували свою майстерність та витривалість. Втім, кожна команда, не дивлячись на бажання перемогти, поважала одна одну. По закінченню гри нагородили команду «Королеви», яка зайняла перше місце. Команда «Власівчанка» отримала друге місце і третє місце посіла команда «Нічні сови». Кращими гравцями другого чемпіонату з жіночого футболу визнали Наталю Передерій, воротаря Діану Адрісову, команда «Нічні сови», захисника команди «Королеви» Тетяну Смірнову та нападаючу Єлизавету Ситник, команда «Власівчанка».
Я участвовала в этом футболе уже четвертый год или третий, и впечатления очень хорошие. Я очень рада, что попала сюда. И теперь играю в футбол. Теперь я научилась играть в футбол.
В принципе, просто нравится игра как футбол. И неважно, это женский, мужской. Ну, хочу сказать по поводу этого турнира. Спасибо, опять же, организаторам, что организовали вот такой турнир. Очень большая благодарность власивчанкам. Они достойные соперники были. <laughs> Нам стоило с ними немного потрудиться. Ну и, наверное, в дальнейшем пожелать девочкам заниматься.
Играю я за Власівчанку команду, ну, не так-то давно, уже десь где-то год.
М, Соревнования мне очень нравятся. М, Нравится играть за эту команду. Весело, хорошо так.
Но для меня футбол — это, ну как, это моя жизнь. Я буквально играю недолго, но за это время это стала моя жизнь. Ощущение от турнира очень хорошее. Девочки все очень сильные, вообще дружеские, и есть уважение к команде. Это самое главное.
Что мы на правильном пути, что мы популяризируем женский футбол. Вот. Игры прошли очень интересно на довольно-таки женском уровне. Я надеюсь, что в следующем чемпионате у нас будет больше команд, больше девочек заинтересуются игрой в футбол. Вот, и э, в дальнейшем будет сборная команда города Светловодска, которая будет участвовать в различных э, соревнованиях.
Сюжет підготували Анна Коваленко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». другого серпня світловодчани святкують День пам'яті святого Іллі. Його вважають надзвичайно могутнім. Він є один із найбільших пророків Старого Заповіту. За традицією на Іллі зазвичай бувають горобині ночі. Це нічні грози з блискавкою та громом. За народними прикметами, від цього дня встановлюється помірне тепло, день скорочується, а ніч продовжується. Тому як за народною міфологією, Ілля є наступником Перуна і є повелителем дощів, грому і блискавок. Святого Іллю з давніх давен вважають сердитим та суворим. Він нібито роз'їжджає на своїй колісниці і карає неправедних людей. Одночасно Ілля уособлює щедрість і родючість, а згідно за Святим Письмом, його молитви навіть повертали людей до життя. Сюжет підготували Анна Коваленко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Торговий дім «Каскад Плюс» – це постійний розвиток виробництва, стабільність, соціальна захищеність працівників, високий рівень оплати праці.
Я работаю на предприятии уже год. Получаю стабильную заработную плату. Я социально защищен.
Компания «Каскад» является динамично развивающимся предприятием в области мукомольного производства, а также переработки масличных культур. Мы постоянно наращиваем объемы производства, строятся новые цеха, поэтому, конечно же, приглашаем к сотрудничеству специалистов разных категорий.
Вас чекають за адресою: місто Світловодськ, вулиця Комарова, сто шістнадцять.